Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати. Сьогодні зверну вашу увагу на ще один світовий ресурс природний України, про який ми, ну, практично не знаємо, але він може принести світову славу нашій державі. Це назва сьогоднішнього відео «Чудодійні пелоїди». Постійне зростання хвороб опорно-рухового апарату стали справжньою бідою сучасної людини. Цьому є немало причин, але, напевно, головною є зменшення рухливої активності. Тому у 21 столітті велику перевагу матимуть держави, які володіють значними природними ресурсами для лікування цього недугу. Україна має рекреаційні ресурси світового значення для лікування захворювань опорно-рухового апарату. І не просто великі ресурси в ряду таких же великих, а й однозначно найбільші на нашій планеті. Для лікування хвороб опорно-рухового апарату успішно застосовуються як мінеральні води, яких у нас ну, просто неміряно, як кажуть, та й лікувальні грязі або пелоїди. До останніх належать сульфідні мулові грязі соляних, приморських і материкових озер, лиманів. Найвідомішими лікувальними закладами є санаторій в місті Євпаторії, імені Бурденка в Саках, є декілька санаторіїв такого профілю в Одеській, Запорізькій і Донецькій областях. Які ж запаси пелоїдів в Україні і наскільки повно і ефективно вони використовуються? Але, по-перше, про це таке, що це таке і в чому його лікувальні властивості. Пелоїди є природними утвореннями і до них належать мули, торфи, сопкова грязь тощо. Вони застосовуються для лікування у вигляді ванн, але частіше аплікацій. Пелоїди є однорідною пластичною масою, яка нагадує мазь. До складу цієї маси входять гіпс, карбонати, силікати і фосфати кальцію. Це найбільші за розмірами частки пелоїдів. Другою їх частиною є колоїдний розчин, який містить органічні, мінеральні, мінерально-органічні речовини і сполуки. Третьою складовою пелоїдів є грязовий розчин, тобто вода.
Але й це ще не все. Важливим компонентом цих грязей є мікроорганізми. Їх міститься до 1 мільярду в тоні сухої грязі. Найбільшу терапевтичну активність мають мінеральні й біогенні компоненти пелоїдів. Саме для українських пелоїдів найбільш характерними є найкраще поєднання високої мінералізації з кислою реакцією грязьового розчину. В Україні наявні всі три види лікувальних грязей: мулові, торфові та псевдовулканічні. Нині в Україні з лікувальною метою використовуються переважно мулові органомінеральні сульфідні грязі. Вони зосереджуються в солоних водоймах і являють собою пластичну мазеподібну масу чорного або зелено-сірого кольору. Ну, я колись, будучи в південних районах України, там в районі Одеси, ми, студенти, намазувалися цією грязюкою з ніг до голови і лякали людей на пляжі ось таким виглядом своїм. Оце чорний, особливо зелено-сірого кольору. Для того, щоб утворилися пелоїди, необхідно унікальне поєднання декількох чинників: гідрологічних, геологічних, морфологічних, фізико-хімічних, кліматичних, біологічних тощо. Зрозуміло, що не скрізь на нашій планеті таке поєднання спостерігається. У нас воно присутнє в найбільшій мірі. Тому і наявні в Україні найбільші у світі запаси мулових сульфідних грязей. Вчені встановили, що достатньо змінитися хоча б одному з названих і неназваних чинників утворення пелоїдів, і їх лікувальна якість та весь механізм грязеутворення неминуче змінюється. Техногенне забруднення, нерозумне штучне сполучення лиманних озер з морем, використання лікувальної сировини солоних озер для виробництва миючих засобів. Дуже, до речі, найкраща сировина для виробництва миючих засобів, які зараз у світі, ну, надзвичайно поширені, негативно впливають на якісні і кількісні характеристики лікувальних грязей. Процес утворення пелоїдів триває й далі, і треба бути дуже обережним, щоб їх цілющі властивості не були втрачені. На даний час в Україні виявлено 26 родовищ сульфідних лікувальних грязей, їх обсяг вражає уяву.
Назву лише деякі з них. Так, в Тилігульському лимані розвідано понад 11 мільйонів кубічних метрів пелоїдів. Приблизно по стільки ж їх в Березанському і Хаджибейському лиманах. Найбільший обсяг пелоїдів нині знаходиться в Куяльницькому лимані та в лиманах Шагани і Алібей в Одеській області по від 15 до 17 мільйонів кубічних метрів. Характерною особливістю є та, що з 26 лиманів і озер з найбільшими запасами лікувальних сульфідних грязей використовуються лише 6. Та й то лише на декілька відсотків. Таким чином робимо висновок, що лікувальні мулові сульфідні грязі – величезне природне багатство України світового масштабу, яке потребує раціонального використання, захисту і розуміння його значимості для майбутнього післявоєнного розвитку нашої держави. От знову кажу: концесія, концесія, концесія. Звертаємося до міжнародних партнерів, міжнародних банків, які мають гроші для цього, щоб вони вклали сюди оці кошти. Їм треба пояснити оте, що кажу я, їм пояснити, оцим всім міжнародним партнерам, що це унікальні природні ресурси, і на цих природних ресурсах і вони, і ми можемо заробляти мільярди доларів. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, розуму і перемоги над вселенським злом, московитами андрофагами.